Всім привіт! Сьогоднішня тема відео – склад в Odoo. Odoo Inventory – це одночасно модуль для інвентаризації та система управління складом. Він дозволяє легко керувати часом виконання замовлення, автоматизувати поповнення товарів на склад, налаштувати маршрути товарів та дозволяє підтримувати високу точність інвентаризації та багато чого іншого. Тож давайте розглянемо, як налаштувати цей модуль в Odoo. Тож давайте перейдемо у програму «Склад». Тут ми бачимо всі операції, які відбуваються на нашому складі. Перш за все, давайте створимо замовлення на продаж. Для того, щоб зробити це, нам потрібно перейти у програму продажі. Переходжу в продажі та натискаю зліва зверху кнопку «Новий». Вибираю клієнта, наприклад, Матвій Мельник, та опускаюсь нижче, бачу тут пункт «Рядки замовлення» та додаю товар. Вибираю, наприклад, яблучний сік та кількість, для прикладу, три одиниці. Та натискаю зверху «Підтвердити». Тут ми бачимо, що нам не вистачає три одиниці, оскільки висвітився ось такий червоний графік. Він показує, якщо він червоний, він показує, що немає достатньої кількості товару, який нам потрібно продати. Для того, щоб подивитися деталі, натискаємо кнопку, натискаємо на графік і натискаємо на «Переглянути прогноз». Тут ми бачимо, що у нас не вистачає трьох одиниць товару, тобто в наявності нуль, вхідні нуль і на відправку те, що в нас замовили, три одиниці, загалом мінус три одиниці прогноз. Ось ми бачимо номер нашого замовлення, нашого клієнта, загалом мінус три одиниці. Також тут можна змінити графік, щоб зручніше можна було переглянути деталі. Тим часом ми переходимо по хлібних крихтах в наше замовлення. Натискаємо зверху на доставку та бачимо надпис «Немає в наявності». Це є замовлення на доставку. Цей документ, у якому вказується, які товари потрібно доставити нашому клієнту до запланованої дати.
У цьому меню я бачу, що потрібно, потрібного товару немає в наявності, тому мені потрібно придбати його у постачальника. Я зроблю це через програму «Склад». Зайшовши на склад, натискаю кнопку «Операції», «Поповнення». Тут ми бачимо інформаційну панель поповнення. Це місця для керування закупівлями. Ми бачимо, що Odoo пропонує виконати швидку закупівлю саме такої кількості товарів, яка нам потрібна для виконання даного замовлення. Натискаємо кнопку «Замовити один раз». Чудово! Замовлення успішно створене. А тепер я хочу замовити ще кілька соків про всяк випадок. Для цього мені потрібно зайти в купівлі і вибираю наше замовлення. Тут я змінюю кількість з три на п'ять та натискаю «Підтвердити замовлення». Тепер ми можемо записувати отримання товарів безпосередньо в додатку для покупок, використовуючи кнопку «Отримати товари». Однак сьогодні я зроблю це через програму «Склад». Перед тим, як ми перейдемо до наступного пункту, запам'ятаємо цей номер, він нам знадобиться. Тим часом переходимо у склад, надходження та вибираємо з нашим номером замовлення. Натискаємо «Підтвердити», але перед тим змінюємо кількість на п'ять. Підтверджуємо. Чудово. Коли ми перейдемо у графік, ми побачимо, що три товари йдуть на відправку клієнту, а два залишаються в нас. Тепер ми готові виконати замовлення на доставку. Переходимо на замовлення на доставку. Натискаємо кнопку «В процесі». Натискаємо на наше замовлення та натискаємо кнопку «Підтвердити». Чудово! Усе готово! Я вас вітаю, ми створили наше замовлення. Уявіть, що щось пішло не так. Клієнт замовив чотири соки, а ми поки можемо відправити лише два. Що ж тоді робити? Насправді рішення є. Переходимо у програму продажі Бачимо, що у нас є замовлення на меншу кількість, на більшу кількість товару, ніж у нас є. Замовили чотири, в наявності є лише два. Натискаємо «Підтвердити» і заходимо у пункт «Доставка». І натискаємо «Підтвердити». І що ж ми бачимо? Ми бачимо віконечко з декількома опціями: «Створити дозамовлення» і «Немає дозамовлення». Створити дозамовлення – це означає надіслати частину товару зараз, а іншу потім. Немає дозамовлення, клієнт недоотримає товару, якого у нас немає в наявності, щоб покрити його замовлення. Тому краще обрати «Створити замовлення». Створити дозамовлення, обираю цей пункт. Після чого статус замовлення зміниться на «Виконане». По хлібних крихтах переходимо в наше замовлення. Тут я бачу, що ще одна доставка була створена. Натискаємо на доставку та натискаємо на ту, що має статус очікування. Отже, тут ми бачимо, що нашого товару немає в наявності. Потрібно це виправити. Переходимо в програму купівлі і створюємо нове замовлення. Натискаю «Новий» та замовляю, наприклад, десять соків. І натискаю «Підтвердити замовлення». Повертаюся в наш склад і натискаю на дозамовлення. Натискаю на наше замовлення і бачимо, що термін до сімнадцятого нуль сьомого, тобто наявність товару буде сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року, після чого відбудеться відправка товару. А на даний момент ми не можемо відправити, тому що поки цей товар не надійшов на наш склад. Як тільки він надійде, це замовлення буде виконано. Вітаю, у нас усе вийшло. Шановні глядачі, дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Я вам бажаю спокійного дня та мирного неба. До нових зустрічей!